Вітання всім, хто з нами долучається, цікавиться важливим. Дякую, що вам не байдуже. Мене звуть Анна Валевська, і я ціную те, що вам не байдуже, те, що ви з нами. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку прямо зараз і напишіть в коментарях свою думку про те, що ми будемо обговорювати, і звідки ви нас дивитеся. Віктор Бобиренко вже готовий відповідати на наші з вами запитання, очільник Бюро аналізу політики. Вітаю, Вікторе Анатолійовичу.
Доброго здоров'я всім, но пасаран.
Так, незмінне вітання вселяє надію і така стабільність. Отже, поговоримо про те, що зараз є у фокусі. Несеться багато всього, але будемо кристалізувати, трішки виокремлювати. Новий політичний сезон стартував і в Україні, і в світі. Про його тенденції, зокрема, поговоримо. Трошки пообсмоктуємо кісточки політичним тенденціям і політикам. Нова соціологія, ну, та, яка є, на що орієнтуємося, про можливі вибори, які якось перманентно над нами нависають, хоча здавалося, як таке можливо в країні, де є війна, але попри це воно є. І е, виїзд за кордон, правила змінюються, точніше анонсуються поки що. Поїхали.
Да.
Почнемо з останніх новин. Зеленський анонсував оновлення правил перетину кордону для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. Усі деталі будуть згодом, але поки що президент заявив, що на засіданні уряду буде оновлено правила перетину державного кордону для чоловіків саме зазначеного віку, а це вісімнадцять-двадцять два роки. Чутливий момент, знаємо, що багато мам вивозять своїх дітей до настання саме вісімнадцяти років. Ну і те, що ми постійно говоримо в ефірах, і ти зазначаєш, що одинадцятикласників у нас майже немає хлопців у зв'язку із цим. І насправді, чи треба це робити, чи не треба, чому зараз вилізло це питання? Нагадаємо, раніше в парламенті зареєстрували законопроект, який може дозволити чоловікам якраз вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років виїжджати за кордон. А це ось президент каже, що через уряд ми це, тобто ще швидше постановою виходить так, що чому паралельно роблять і через Верховну Раду, і через уряд, що відбувається, чому це питання зараз так актуалізувалося? Як ставишся?
Ну там, да, дійсно можна урядовою постановою робити, тому що ж нема такого закону, або хай тоді покажуть, який закон. Ну, це можуть бути зміни до закону, тому що я не знаю, немає спеціального закону, який забороняє, що от закон законніше. Тобто це якийсь пункт в якомусь законі, нормативний документ. Понятно, що через Верховну Раду воно буде проходити довше, тому що умовно треба пройти процедуру перше, друге читання, да? А можна це зробити, якби, якщо це можливість є, скоренько, там постановою Кабміна зробили, та й все, і там типа чотири з боку ваших нет, розбіглись. От, е, да, дійсно проблема є. Е, ні, проблема ж багатогранна. З одного боку військові стогнуть, що у нас немає Ну, скажімо так, от недавно приїздили сюди, я читав в автоперекладі статтю двох маститих спеціалістів з безпеки, ну, колишні військові, в тому числі Мі шість, британці. Два британці приїхали, тут були довго відряджені і видали статтю, там, типа, що вони думають про війну. І вони називають найбільшою проблемою України, от просто найбільшою, от просто найбільшою, те, що штабні вакансії заповнені, але в окопах о, умовно е, заповнені вакансії там на десять, двадцять, тридцять відсотків в більшості бригад, тільки кілька просунутих бригад, чи тепер корпусів, як третя штурмовий корпус, ну, колишня третя штурмова, да, чи Азов, кілька е, полків спецпризначенців, кілька штурмових полків, ну, скажімо так, еліти, де спеціально відбирають і направляють туди хлопців, ну, які готові йти і воювати. І таким от нехитрим способом там є заповнені вакансії, ну, там взагалі, ну, не буду називати номери бригад, тобто у нас є бригади, які заповнені на п'ятдесят відсотків від штатного розпису, а є, які заповнені на вісімдесят відсотків. Так от ті, що заповнені на п'ятдесят, це ж умовно кажуть, а у нас п'ятдесят відсотків від штатного розпису. Причому штабні то якраз вакансії заповнені всі. І виходить, що якщо, ага, у вас умовно там бригада п'ять з половиною тисяч, із них дві з половиною тисячі в наявності, із них півтори тисячі це які вакансії? Штаб, логістика, подвоз, там ще що. А в окопах кому сидіть? А нікому сидіть. Ну, то, що, ну, є реби, дронщики, там, ну, от у мене так вже сталося, що дуже багато якраз моїх знайомих, це які не штурмують е, посадки, не кон, не контрштурми, не в, в цьому, а саме, ну, люди з вищою освітою, переважно це мій був е, круг, е, з яким я м, якби водив знайомство, то е, більшість з моїх знайомих саме в таких підрозділах і служать, да, там реби, ну, дронщики, да, да, у них там якби більш-менш заповнено, але е, конкретно, коли бригаді кажуть, там треба займати якийсь там умовно ділянку фронту, да, і їй же ж дають ділянку фронту як бригаді, по штатному розпису, типа їх п'ять тисяч, а їх не, не п'ять, їх дві з половиною, але реальної піхоти там до тисячі, замість необхідних трьох з половиною, чотирьох. Розуміємо? Тобто, і виходить по піхоті. І вони прямо, ці англійці, кажуть, що це найбільша проблема України. Я що я озвучую, тому що, я думаю, цю статтю е, в росіянському е, генштабі вже прочитали там, ну, з олівцем і вже свої пам'ятки на полях зробили. От.
Виходячи з цього,
Виходячи з цього, ми розуміємо, що військових потреба в додаткових молодих хлопцях. І тут кажуть, ні-ні-ні, ми зараз там в двадцять два роки, до двадцяти двох років всіх випустимо, вони ж всі виїдуть в двадцять два роки, щоб в двадцять три потім їх не призвали. То питання до Зеленського, він е, це робить е, за, для блага України, тому що військо, скажімо так, всі військові цю ідею е, сприймають так, як її сприймаю я, що о, хоче покрасуватися перед мамочками, хоче погубити Україну, щоб отримати плюс один чи два відсотки до рейтингу. Але е, між нами і так же ж у студентів є, е, ну, у студентів є е, і так бронь. Ну, то есть, а навіщо давати? Е, і так ти поки закінчив бакалаврат, поступаєш в магістратуру, але принаймні, поки ти не закінчив бакалаврат, а це якраз десь двадцять один двадцять два роки, у тебе є железна бронь. От. Е, е, ну, поступай далі в магістратуру, ще вчись вже в двадцять три роки, тоді тебе, ймовірно, призвуть. Зараз ми розуміємо, що всі, хто закінчить бакалаврат от зараз літом, вони всі уїдуть. І ми їх більше до кінця війни не побачимо, а може й зовсім не побачимо. Це, по-перше. По-друге, ну, якби я прихильник того, щоб студенти були мобільні. І те, що там дитина не може виїхати на якісь академічні курси, підвищення, це теж не є здорово. І тут треба шукати золоту середину. І тут треба ще про що говорити, Аня, про те, що, ну, давайте е, уявимо зараз, дві, е, кому зараз двадцять два роки сповняється, це тим, кому дві тисячі третій рік народження, умовно, да? дві тисячі третій рік народження. Так от, у нас це найменше покоління в Україні, ну, серед дорослих, то що зараз народжуваність ще менше. Умовно, щоб ми знали, що е, в якомусь тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, от мій швагро народився в вісімдесят сьомому році, це найбільше покоління в Україні. Їх хлопчиків народилось триста вісімдесят тисяч. То в дві тисячі першому, другому, третьому, четвертому ще їх народилося умовно сто сімдесят тисяч. Тобто вдвічі, вдвічі менше, вдвічі менше. Вдвічі менше, і це покоління, що типа, і у когось, ну, хто працює з цифрами, хтось скаже, так а навіщо вам це покоління? Їх і так небагато, вони вам що, заткнуть всі дірки? Ну, всі, не всі, але рахуємо там, типа, один, е, от дві тисячі третій рік це е, сто сімдесят тисяч, на наступний рік е, вже в цей, е, ну, вже дві тисячі четвертий рік буде, е, якби, ну, умовно, старше двадцяти трьох. Так, так до двадцяти п'яти не беруть. Да, до двадцяти п'яти не беруть. Тобто зараз призивати будуть двохтисячний рік народження. Да? Але це ж знову ж, це можливість, це про те, що кричать у нас, що треба, теж військові кричать.
що треба е, совати, е, ну, типа, е, рік призиву не з двадцяти п'яти років, а з двадцяти трьох. Ну, якщо немає броні. Знову ж, студентство, бронь.
Тобто раніше призивати.
Тобто раніше, тому, тобто раніше, щоб е, збільшити ці вікові групи. Повторюсь, вони невеликі. Ну, тобто, двадцять п'ять років, кому двохтисячний рік народження. Ну, і двісті тисяч народилося в якомусь двохтисячному році, двісті тисяч. Тобто у нас не, не є там е, теж смертельно багато цього покоління. Да? Е, знову ж, мені щас там в коментах напишуть мамочки, що це хлопці там ще, у яких немає власних дітей, як ви хочете посилати їх в штурми, там, воювати. Е, і я розумію мам цих, абсолютно розумію. Е, і тому у мене, ну, у мене немає такого, у мене по більшості е, якихось проблем в Україні є чітке розуміння, ну, принаймні я е, можу поставити діагноз проблемі, і у мене є якісь, як мінімум, кілька альтернативних шляхів виходу, да, з цієї проблеми. То тут, е, тут немає. І ще раз, з одного боку, ці покоління маленькі, але з іншого боку, е, ми явно бачимо і повинні констатувати, що е, маємо е, надзвичайно дикий е, популізм з боку команди Зеленського. Єдине, що вони зараз, вони зараз досліджують, я думаю, що ми поговоримо ще про вибори, да? Але от останні, останні е, опитування, які проходили польові, вони, ну, у мене є дані е, з шостого по дванадцяте серпня, тобто свіженькі, свіжішого нема. І вони е, цю тему теж тіліпають, як ви відноситесь? І це наскільки поляризувало суспільство, Аня, що ай-яй-яй, майже немає е, от, от, от той, той випадок, коли я сумніваюсь, як правильніше зробити, у мене сумніви. Тому що і тут є логіка, і тут є логіка, да?
А для чого зараз гойдати, піднімати цю тему?
А, а більшість людей не, ні, біль, Аня, просто більшість людей не сумнівається. Тобто всі, е, е, і вони соціологію проводять, і навіть якщо попали на тебе, от виборка попала, да, питають, а в тебе є родичі військові, а що вони про це думають? То що наверняка ж ви обговорювали це питання. То от всі військові, всі родичі військових поляризовані, там, типа, хвати сидіть тільки нашим на фронті дітям, да, там, чи братам, там, чи чоловікам, хай ще хтось іде повоює. А е, якщо ви спитаєте маму, яка народила дитину в дві тисячі першому, другому чи третьому році, вона категорично скаже: ні-ні-ні, хай довойовують, моя дитина не для того я його народжувала, щоб він молодим пішов е, під кулі. І е, ми маємо перше е, страшенну поляризацію суспільства, яка не, не виражена е, географічною ознакою. Ну, там, то есть, фіолетово це місто чи село, це схід чи захід України, чи південь чи центр. Тобто приблизно розклад е, кругом однаковий. Але суспільство поляризоване не, не по е, роботі, не по чому, а от по відношенню до, до цього. І Зеленському, щоб сапе це питання, щоб його якось, ну, можна іншим шляхом вийти. Якщо, тому що хтось каже, студентам немає можливості, от в дев'ятнадцять-двадцять років хлопчики не можуть виїхати. Дайте можливість для студентів. Да, студент можеш виїхати на, ну, умовно, на якусь практику, да, в Європу. Окей, але ж ти за три-чотири місяці повинен повернутися. Або, ну, залишишся там, уже залишишся, але дати цю можливість. Але просто сказати, що ми от зараз випустимо всіх двадцять другого року, що ми хочемо цим отримати? Очікувано, ми отримаємо м, просто те, що виїдуть. Просто виїдуть всі, кому підходить двадцять два роки. От двадцять два стукнуло, все, там е, я поїхав е, за бугор. Чому? Тому що я от був на випускному, ну не був на випускному, мені показували о, відео з випускного мої родичі. М, е, випускний вальс танцюють, да? тринадцять дівчат, троє хлопців. Я кажу, а що з хлопцями? А хлопців теж було тринадцять. Був клас двадцять шість чоловік, от паритетний, да? тринадцять дівчат, тринадцять хлопців. тринадцять дівчат залишилось, десять хлопців мами вивезли, поки немає вісімнадцяти років. Просто взяли і вивезли.
Хоча призовний вік – це двадцять п'ять років, так?
Да. Але ж не випускають з вісімнадцяти.
Але не випускають за кордон з вісімнадцяти.
Ну, все до вісімнадцяти, да.
А чому такий дисбаланс?
Тому до вісімнадцяти треба. В смислі? Ну, тому що з вісімнадцяти вже призовного віку, вже він е, вважається як там резерв, там е, ще щось, ще щось. Ну, е, щось таке.
Ну, у нас не врегульоване питання із виїздом депутатів, наприклад, колеги мої депутати місцевих рад, щоб виїхати за кордон, це дуже-дуже проблематично. І це через депутатів Верховної Ради, коли там Тіщенко виїжджав, пам'ятаєш, на, на пляжах фотографувався, вирішили, що е, депутатів місцевих рад треба приструнчити, і зараз там дуже проблематично.
Да, да. Да. Але щось, Аня, чомусь виходить, і ми мусимо з гордістю повідомити, що брат Юлії Свириденко, тобто прем'єр-міністрки, він же ж е, теж депутат обласну, Чернігівської обласної ради від «Слуг народу».
Обласної ради.
Да. І він якось уже, от будучи депутатом, виїхав на навчання, до речі, будучи там вісімдесят, ну він виїхав, коли там заваруха почалась, він вісімдесят дев'ятого року народження, і вдруг вирішив, що йому треба, що рано він став депутатом, йому треба ще поучитися. І десь учиться в Лондоні.
Так?
Ну, це питання політичної відповідальності і репутації, про яке ми завжди з тобою говоримо, тому що якщо ти хотів виїжджати, якого лисого ти перся в депутати?
Да.
Просто тому, що це було модно, чи тобі сестра сказала, що крута партія, іди, ну і ти вирішив, що країна без тебе не проживе.
Ну да, так, мабуть, же ж і було, да.
Ну, тоді не йди.
Да, але ж,
Я просто була п'ять років депутатом місцевої ради, і ці всі лішення, якби, і волонтерство я перенесла на собі. Я прекрасно розуміла, що мені за це не платять, я маю займатися своїм ділом, своїм бізнесом, заробляти, інвестувати в цю свою діяльність, і я нікуди не можу поїхати за кордон ці п'ять років, бо я, е, люди довірили мені представляти навіть в якійсь районній раді обласній.
але ж, е, але ж, е, з іншого боку, ну всі ж йдуть в місцеву раду. Ну, от я йшов теж, е, я був двічі депутатом місцевої ради, а зараз кажуть, я, ні, ні, я в місцеву раду вже не піду точно, тому що, ну, вже я заморився волонтерить, є молодші, да? Ну, от, щоб волонтерить, тому що якщо ви хочете, м, у мене було, е, ну, перший раз я йшов за соціальним статусом в депутати, щоб пальцем показувати, от дивіться, який молоденький ще, а вже депутат. А другий раз я йшов е, з темою про пробити, що я хочу зробити.
Солідно.
Це, оце, оце, оце. Саме в молодіжній політиці. Е, от, е, але ж ми розуміємо, що багато хто йде.
Але ти розумів, що ти, якщо ти вже пішов, то ти не можеш просто все кинути і кудись податися, правильно? А якщо чува-, чувак там купив нерухомість, там ділянку, тобто він планував якось своє життя, що він буде жити за кордоном, ті-, тоді для чого ти йшов в обласну раду, займав там місце якоїсь людини, можливо, порядної?
Ну, ну так, ну так, так багато депутатів. Ні, ну багато, як цей же ж брат Свириденко, він чесно потім написав заяву, сказав, та без мене там, як хочете.
Так, і ну, тут Свириденко треба пояснити цей момент, ясно, що вона там не, не відповідала.
Ні, а вона скаже, так я не відповідальна за брата і буде права. Ну,
Е, так, але знову ж таки, питання політичної відповідальності. Ну, тоді треба було якось прояснити цей момент, коли ти йшла на посаду, все ж таки. Я не відповідаю за брата, але, е, треба пояснювати, там, ти підтримуєш таке, не підтримуєш, ти з братом підтримуєш стосунки, ти, можливо, йому сказала, там, не треба так робити, ти ж пішов у раду, там. А можливо, ти йому сказала, почнеться війна, нам в чатику написали, так ти, щоб люди не кіпішували, гроші не забирали, ми нікому не скажемо, але ти тихонько у-, уйди тільки не в ліс, а в Лондон, і там живи.
ну да. Вали вже, да. Да.
Можливо ж і таке було, так? Можливо ж знали, але не всі, хтось готувався до шашликів, а хтось, е, готувався накивати п'ятами і купити нерухомість за кордоном.
Да, да, да.
І це ж нам належить усе тепер розбирати, щоб далі вижити.
Да.
Але підсумуємо питання з виїздом за кордон. Все ж таки, е, в тебе двояке ставлення, так? Е,
Е, з одного боку, я вважаю, що це чистої води популізм, який не додасть державі безпеки. Тобто Зеленський популізмом наражає державу на безпеку.